2024 рік добігає кінця. Це був ще один рік невимовного болю, боротьби за існування українського народу на українській землі. 2024 рік не став роком великої перемоги, проте ми можемо пишатися маленькими перемогами, досягненнями спортсменів, освітян, талановитої молоді, всіх тих, хто працює, не покладаючи рук. Цей рік приніс багато розчарувань, багато руйнувань. Проте слід висловити подяку всім, хто щодня після безсонної ночі тривог стає до роботи, прибирає місто, навчає дітей, піклується про нужденних, рятує життя. 2024 для всього світу – це лише число, ще один календарний рік, а для українців це ще 366 днів війни. За ці 12 місяців ми мусили стати сильнішими, витривалішими, згуртованішими. Ми працювали більше, аби підтримати своє військо. Понад 80 мільйонів гривень цьогоріч Бориспільська громада передала на потреби захисників.
Шановна громада, рік, що минає, був непростий, але ми вистояли завдяки нашим військовим та кожному із вас, хто наближає нас до перемоги. На порозі 2025 року у нас одне бажання на всіх – мир. І ми і далі готові працювати, щоб Україна вистояла. З новим 2025 роком! Слава Україні і героям слава!